Ми зараз цінуємо в портретах фотографічність. Ми цінуємо прикрашену фотографічність, таку, як от ми хочемо. Є прекрасний мем в інтернеті, там, де бігає жінка і каже, що якщо я загублюсь в лісі і мене будуть шукати по портрету із інстаграму, то мене ніколи не знайдуть. І це, мабуть, є прекрасним ілюстрацією того, як, що трапилося з старовинними портретами. В них так само в кожного портрета була своя якась ідея. Портрети могли собі дозволити тільки якісь обрані люди, тобто або люди, яких треба було увіковічнити, тому що вони, в них була влада, або в них були гроші, або це були якісь релігійні лідери і ще щось. І от в таких портретах все, що там присутньо на тому портреті, воно є відображенням душі і набору якостей, набору якихось гідності, яка є в цій людині, або, ну, або того, що треба було вкласти і що треба було запам'ятати. Ми ж насправді, ну, можемо оцінити вже тільки це зараз, так? Ми, тобто ми знаємо фактично ту людину, яка зображена на портреті, виходячи, виходячи з того, що вже художник туди вклав. Є класна історія про те, як Генріху восьмому треба було знайти нову дружину. Це той Генріх восьмий, що багато разів одружувався, половину стратив своїх дружин. І Ганс Гольбейн, який малював всіх дружин Генріха восьмого, його самого, поїхав до Анни Клевської, потенційної нареченої, і намалював її портрет. І, власне, і в Генріха восьмого ще був вибір, але коли він побачив портрет, він закохався одразу, і там, типу, все, давайте вже шлюб, давайте одружуватися. Проте, коли наречена все ж таки приїхала і зійшла з трапу цього корабля, він побачив і каже, це інша людина. Що ти такого намалював? Вона не така, вона здорова, вона така, вона сяка, бе. І, коротше, і, і я чесно не вірю, що якось сильно її прикрасив Ганс Гольбейн. Він скоріше, як він звик робити із королями, і з всякими монаршими особами, він зобразив якості, які бачив потенційній нареченій. Але, ну, а король <laughs> хотів считати фотографічно якусь схожість, і, власне, цієї схожості там і не побачив. І в портреті в старовинному може, ну, має значення все. От, наприклад, от на ілюстрації у цієї панянки в неї підбрита лінія росту волосся. І, і це для того часу означає, що вона заможна красуня, бо так робили дуже сучасні заможні красуні. І та, те саме з, з одягом, те саме з позою. Часто поза мала підкреслювати силу духу чи якусь таку міць. Ну, взагалі, типу, поза дуже-дуже багато чого, чого значить. В будь-якому разі старовинний портрет – це така, м, такий образ або такий набір якостей, за якими треба було запам'ятати об'єкт, якого малювали.